Наш ліцей Астор найкращий.
До школи нам батьки нічого не купляли, бо тут все є.
Англійську мову та фінансову грамотність ми вивчаємо щодня.
В цій школі я можу поєднувати навчання з тренуванням.
У нас є багато різних гуртків.
За успіхи в навчанні в ліцеї нагороджують. Багато дітей отримали портативні колонки. І я теж.
А я отримав приз електросамокат.
Тож запрошуємо всіх бажаючих до нас в наш ліцей Астор на новий дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік.